Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. Сьогодні п'ятниця, 19 липня, 2024 рік. Сьогодні відео по CoinMarketCap. Дуже цікавий сервіс. А для початку хотів би, зараз всі ми відчуваємо нестачу електрики. І на цьому грають деякі там блогери або просто якісь там хочуть на когось накричати. Не ведіться на це, будь ласка, всім зараз тяжко. Не забуваємо, що це Аркастан нам це зробив, а ми не повинні друг на друга на це зриватись, повинні підтримувати друг друга. І для мене особисто було оце дуже цікаве відео, інтерв'ю з керівником Укренерго. Подивіться, півгодини, і все стане більш-менш по полицям розкладеться. В голові в мене, наприклад, розклалося за цим питанням. Дуже радив би вам його послухати. Ну, а ми заходимо на сайт CryptoViktor і сьогодні зверху в меню фінансові інструменти. Пам'ятаєте, вам сподобалось відео по TradingView, де ми розглядали індикатори, є відео. Трошки нижче є розділ по портфелям, де є моє відео, як відкрити віртуальний портфель. І для чого це потрібно? От у вас є ідея. Ой, набрав би я оцей портфель з цих токенів. І що буде? Ну, як це все самому рахувати не потрібно. Тут цей сервіс все робить. Ви віртуально купили, грошей не вкладали, ідея ваша працює. Радив би вам подивитися. А сьогодні я хотів би привернути вашу увагу до загальних налаштувань цього сервісу. На нашому блозі про крипту українською була публікація вчора, і давайте по ній пройдемося. Ви зверху можете перейти посилання на CoinMarketCap українською. Якщо ви зареєстровані, тут і англійська версія, вниз, і тут вибирайте, що вам потрібно, мова, валюта і так далі. Ну, не просто так тут верхні оці банери, вони міняються. Тут така актуальна інформація, нещодавно додані. Про що спільнота балакає, які публікації, які найбільше відвідувані токени, що зараз в тренді. Наприклад, індекс страху та жадібності, ну, зараз 57. Ну, бачите, в середній зоні приблизно. Люди не в страху і не в жадібності. Зараз якийсь такий перехідний період. Ми можемо більш детально отак от перейти і подивитись на графік, в якому зараз місці цей індикатор. Ви бачите, він з нижньої зони страху вже виходить в середню, і як перейде в зелену, то це вже буде жадібність і вже будуть скупати крипту. Цікавий, на мій погляд, індикатор. Повертаємось наверх і тиснемо на іконку CoinMarketCap і повертаємось до головної нашої сторінки, яка нам дає більшість корисної інформації. Давайте на неї подивимось ближче. Це топ 100 найкращих криптовалют. Ми можемо за капіталізацію, тобто скільки вкладено грошей. І тут є ринкова капіталізація 1,26 трильйона зараз має біткоін. Ми можемо натиснути на цей фільтр і подивитися ще раз, і подивитися, яка капіталізація. Ви бачите, сотку завершує проєкт, в якому 670 мільйонів доларів. Це дуже багато. Мільйони, мільйони, бачите, йдуть. І на 60-й сходинці Algo вже за мільярд перестрибнуло. І далі пішли, пішли, капіталізація, бачите, 2, 3, 5. І на верхніх позиціях, де вже тут 10-та сходинка Cardano, тут вже 15 мільярдів. 17, 30, ефір 400 мільярдів. І щоб розглядати наступна сотня, друга сотня, третя, четверта, ви бачите, яка кількість тут криптовалют. 100 сторінок по 100 монет. Ну, це дуже багато. Все не передивитися, все не перерозглядати. Ну, це ж, гадаю, ви розумієте. Натиснемо тут і бачимо знову по капіталізації з першого вниз. Ну, так більше. Ми можемо фільтр поставити по ціні. Ціна токену. Ну, знову ж тут біткоін перший, Ефіріум, Maker, BNB і пішла, пішла ціна нижче. Ми можемо дивитись, яка зміна була за годину, за добу, за тиждень. Це більше для трейдерів потрібна інформація, і для них же обсяг торгів дуже важливий, і скільки там зацікавленості в цих криптовалютах. І при переході на будь-яку криптовалюту тут є загальна інформація, яку ми можемо дивитись на звичайному графіку, на свічному. Можемо дивитись тут, що пишуть про ефір зараз, спільнота, ринки, новини, що тут по NFT робиться, аналітика, списки монет, Головна інформація з ринковою капіталізацією, з вебсайтами, соціальними сторінками і так далі. Повертаємось на головну CoinMarketCap. І що тут ще може бути? NFT. Ну, це зараз топовий напрямок, яким займатися потрібно, ну, від'ємно від крипти усі, я так гадаю. Тут, якщо ти хочеш зайти в це NFT, розбирайся, купуй, продавай, і тут своя екосистема. Я не розбираюсь, тому і сказати тут нічого вам не можу про NFT. А от в категорії, як ми зайдемо, ми тут можемо побачити, як розподіляються криптовалюти з тією самою капіталізацією, з обсягом. І дивіться, Atomic екосистема, Мета-всесвіт, по здоров'ю, по геймінгу. Тобто ми можемо тут дивитись інформацію по напрямкам. Ну, що зараз людям потрібно, на що привертають увагу, на економіку. І далі розділ розблокування токенів. Ну, це вже більш цікаво. Для інвестування це важливий розділ. Тут можна дивитись, які токени розблоковані, що буде з ними, яка ціна. Можна, як завжди, почитати, перейти на сам токен, що це за проект, чому він був заблокований, чому він зараз розблокований, що думає спільнота. Вся головна інформація тут присутня. Меми. Ну, ми їх проходили частково, пам'ятаєте? Dogecoin, Shiba, Pepe. Все ми це проходили, Флоки проходили. Тут можна подивитися в загальному на ринок цих мемкоїнів. Як вони зараз, що в них в тренді. У Solana своя особиста екосистема. І подивіться, які проекти в неї входять. Ну, це дуже, дуже потужно, тому вона виділена з усіх на цьому проєкті. AI, штучний інтелект, тренд, <laughs> звісно, тренд. Дивимося, які проекти в цьому напрямку мають розвиток, які перспективні. Дуже класно, що NEAR почав рух, дуже класно. Цей проект ми розглядали, пам'ятаєте, так? Будемо і далі ми розглядати ці проекти цього напрямку, бо це майбутнє. Гадаю, тут без сумніву. Ну, геймінг. Ну, подивіться, що на вулицях твориться. Ну, блін, що діти, що дорослі сидять в тих іграх. В більшості, звісно, вони витрачають просто свій час, щоб, ну, пограти, Змінити якось віртуальне своє буття, щоб десь на чомусь політати і так далі. І є тут дуже цікавий напрямок AMX, Notcoin, подивіться, да? Ми розглядали ці всі проекти, Axie є. Тобто в Axie можна не просто грати, а ще й заробляти. І дуже потужно заробляти. Ну, звісно, щоб заробляти, потрібно вкласти. Ну, якщо вам цікавий цей напрямок, можна грати і заробляти. А якщо ви маєте такий напрямок думок, що от я вкладу тільки в той проект, який буде мені потрібен, який забезпечений реальними грошима, або золотом, або якимись активами. І тут є ці проекти, які можна максимально безпечно вкладати гроші. Деякі проекти прийшли в крипту з реального бізнесу. Спочатку бізнес розкрутили, далі пішли сюди в крипту. І вони мають свої активи. І якщо вам потрібен цей напрямок, будь ласка, розглядайте його. Ну і політика. Ну, що зараз, як не політика? Вибори Сполучених Штатів. Ну, звісно, Трамп висить зверху. Багато різних токенів політичних цих про Трампа, і є і Джо Байден. Кому цікаво, розбирайтесь. Ну і ще б я порадив на цей перейти, на цей розділ. Популярні. Що популярне зараз? Ми можемо тут натиснути на цей розділ і подивимось, хто сьогодні в крипті лідери, хто лузери. І ми можемо бачити за сьогодні максимальні ціни, відсотки на зростання, які криптовалюти зробили цей. Нижче йде список, які криптовалюти внизу зробили максимальне зниження. Ну, цікавий, цікавий розділ, можете його продивитися. Тобто, на що звертають люди увагу? Лідери зростання, популярні, найбільш відвідувані. На що більше зараз звертають увагу люди? Ті, що нещодавно додані були. Майбутнє. Що будуть? Отут можна щось зловити. Гадаю, ви це розумієте, так? Якісь на самому початку. Повертаємось на головну сторінку. Гадаю, інформації вам достатньо.
Для того, щоб було тут, ви могли щось зберегти, звісно, пройдіть реєстрацію, це безкоштовно, ви нічого не вкладаєте, тут це не потрібно. Але користуйтесь дуже шикарним сервісом. Гадаю, на сьогодні інформації по CoinMarketCap вам вистачить. Розбиратись тут та розбиратись. Якщо відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться, пишіть коментарі обов'язково. Пишіть, користуєтесь ви цим сервісом чи ні. Якщо користуєтесь, напишіть свої враження. Можливо, додайте інформацію, що я сьогодні не розказав. Можливо, ви якимсь тут розділом користуєтесь, а ми ще про це не знаємо. Додайте ці інформації, будемо всі вдячні. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в печери, будуть жерти свої корінці, їх діти, онуки і правнуки будуть платити репарації Україні, а Україна розквітне в європейській родині, буде перемога, буде вступ в Євросоюз, потім в НАТО. Але зараз дуже потрібні дрони, дуже потрібні. Донатимо, хто скільки вважає за потрібним. А ми з понеділка розглядаємо біткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.